Сирському, якого призначав Зеленський, шістдесят років, і я щось не бачив ні нагород, ні, ні якоїсь спільного фото із картинкою, де б Зеленський картину вручив Сирському, як коли Залужний.
А. Що, може, вже на, вже на вихід готують його, я так розумію.
Ну так. А, але є ще одна історія, нагадаю. На цьому тижні вийшла колонка генерала Залужного і посла України в Великобританії у Vogue з гарною фотосесією, такою, ну, стиля, генерала стиля. Ну, він справді стильна людина, приємна. І він, справа в тому, що от ці з Банкової вони не розуміють. Вони думають, що можна об, людину обмастить, е, так би мовити, гримом, наклеїть брови, вуса, там, штучну бороду, вдягнути італійський костюм, е, якісь там, е, ну, брунета е, пилку зробити. Ні, ребята. Генерал Залужний в тому статусі, що він цінний своїми ідеями і світоглядом. Але якщо він стильно вдягається і, і е, говорить дуже лаконічно, що на відміну від Зеленського, але дуже, ну, фразеологічно і дуже грамотно, то це Зеленського вибішує, тому що вони організували абсолютно дур, дурнувату атаку на е, посла, на Валерія Федоровича під соусом «А я би вдягнувся не так», та ви, дурні, почитайте, там текст важливий, але ілюстрація це, це так би мовити, на, ну, на око по...
Угу. Бо, пане Володимире, бо це так все в них. Зовнішня картинка, зовнішня, кинути пи, пил в очі,
Так от,
а суть там не головне.
так от в тому то й справа, що мій друг військовик, класний такий, і, і він і літератор класний, до речі, і він е, просто передрукував у себе на, на сторінці в Фейсбуку, тому що, ну, я бачу, що йому подобається, що це просто стильно написано. Стильно і, і правильно. Про уроки війни, про... Це такий, ну, це націотворчість називається. Але випустили зграю недоумків і почали розповідати, що я б там в стилі Black Sabbath би зробив, я б там ще щось, я би радив те.
Угу.
Хто ви такі? Ну, <laughs> ну, ну хто ви такі, що ви всі повилазили радити? Ну, але ж, ну, видно, що це по відмашці, бо кинулися всі, починаючи із, звичайно, Безуглої, кинулися всі харкнуть в бік журналу Vogue. І... А чому? Та тому, що там нема Зеленського. Якби там стояв десь поряд Зеленський, ніхто не гавкнув.
Угу. Або на, на тлі портрета Зеленського, то Просто було би ідеально для них.
Так, так, от, от, щоб такий маленький Залужний стоїть на такого, ну, метрів десять.
Ага. Величезного портрета Зеленського у формі Наполеона.
Да, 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 от, от, оце проканало. А так це... І в мене таке ще враження, що їх збісило, що це, ну, без погодження з Банковою. Вони ж, вони ж уявляють послів своїми кріпаками. Це просто, блін, я, я дивлюся, остання нарада послів, яка відбувалася, ну, воно якось ганебно, але, але хоч не безнадійно. Бо я думав, що це вже буде гаплик. Тобто після, після всіх цих призначень, ну, все-таки якось воно, мені здається, що Сибіга через таку похилену голову покірну, він все-таки переконав, мабуть, що не, не ламайте кар'єрну дипломатію, тому що ви, ви вже зламали її, ви вже напхали своїх дурочок в посольство, з кумів, сватів, братів понапихали, абсолютно некваліфікованих, тупих. Ну і ну куди далі йти? Тому я, власне, подивився, кого нагороджував Зеленський і хто таки поїхав в масі свої послами. Я якось аж трохи легше стало, зрозумів, що Сибіга все-таки через покірну голову свою сиву, мабуть, таки переконав, що ну, не треба знищувати взагалі-то міністерство під корінь вирубати і перетворювати в абсолютне шапіто. Бо вже все перетворили в шапіто. Так що,
Знаєте, так професійно вийти самі на себе, це вміють, мені здається, тільки вони.
ну,
Тому що а, те, як вони дійсно намагалися пропихнути це все за декілька годин, і потім так попалитися, просто попалитися.
ні, але найсмішніше, який російський слід?
А потім, а потім такі, чекайте, вони що, протестують? А як?
Про який російський слід? Вони ж, це ж такими дурнями треба бути, щоб вчора під час ще обговорення знову пхать і в публікаціях пхать тему про російський слід.
Угу.
В НАБУ і САП. Російський слід
Так, в звернення, в кожному зверненні е, е, розповідається про досягнення, що ми почули народ, ми так почули народ. Слухайте, мені це так нагадує оцього Януковича, що просто <laughs> я не, я не можу просто це чути. Про це почую кожного, почую народ. Ти такий, ти що, цар, що ти закрився, ти десь народився, там не знаю, не знати де, в яких по якихось палацах, і ти тут такий в народ вийшов, бо ти не знаєш, що таке народ взагалі, що таке люди.
пачу, пачу.
До речі, оці останні це публікації в різних виданнях, там починаючи з Telegraph і, і Financial Times, і пішло-поїхало в Політику про все, що публікували про Єрмака, там же дуже чітко вони якось старалися, ну, Єрмака, так би мовити, по тім'ячку гамселить, але не чіпати Зеленського.
Почую народ.
Але зараз то воно все пролізло. Тобто всі починають розуміти, що винен всьому Зеленський. На Єрмака можна багато собак почепити. Але оцю істерію із е, НАБУ і САП організував особисто Зеленський. Зараз дуже багато публікацій навіть на Заході, що це зробив Єрмак. Та Єрмак виконавець. До речі, не з Єрмака мізк, мізками цю комбінацію розгорнуть. Все-таки там, я думаю, що Татаров проробив величезну роботу. Але прихлопнуть. Анти... Ну, в мене, в мене таке враження було, що це був елемент синхронізації з діями російських військ, з наступом. Тому що ну, багато, багато є відчуттів, що те, як зараз обмежені війська, сьогодні ще трапилась ще одна весела е, явка з повинною. Є така Марія Берлінська, випускниця Могилянки, дуже своєрідна жінка, займається безпілотниками. Ми всі пригадуємо трагедію у Чернігові, коли в Чернігівський театр, драмтеатр прилетіли ракети, і прилетіли вони неспроста, тому що Марія Берлінська організувала там виставку безпілотників, яка, ну, реклама про яку гуляла в соцмережах. Звичайно, що туди прилетіло, загинуло купа людей. І от сьогодні Берлінська виходить на... А вона нагадає, що Берлінська – це такий пул громадських діячів банковий. От, от коли треба якусь картинку Зеленський і е, пасічники, або Зеленський там і сталевари, Зеленський, то там завжди Маша Берлінська. Коли треба щось сказати приємне, то вони її там підкручують десь тихенько, вона щось там каже. І от вона виходить із публікацією про те, що нема ніякого мільйона у військах, про те, що простим математичним методом порахували в середньому загибель за рік сто п'ятдесят тисяч людей, а е, війська добирають тільки тисяч десять. Ну, така якась механіка, ну, така гіпотетична, з різних джерел публічних, відкритих, може, можна нахапати таку інформацію, якщо особливо не тямиш, як, як воно, ну, війська формуються, які, де гвардія, де, ну, як розподілені е, бойові частини. Ну, це, це військовики, це їх парафія, і вони, вони знають, як, як правильно подавати цю інформацію. Але виходить Берлінська і розказує, що немає ніякого мільйона, що ще трохи і, і до зими російські війська будуть у Києві. Так ти ходиш до Зеленського на тусовочки, там жуєш соплі, а тепер вилізла і розповідаєш. Тоді <clears throat> давно треба було говорити про те, що немає ніякого мільйона. І чого ж ти тепер вилазиш? І, ну, от, оце якийсь смисл. Оце, це все так якось по Зеленському, що вони всі, вони збираються, щось обговорюють, вдають, що від них щось залежить. Коли потім їх питають, а це ж від тебе залежить? Та ні, я, я не я і хата не моя, це, це я тут ні, ні до чого. Чекай, ти пов'язана з військовими, ти пов'язана з безпілотниками, ти ходиш на, на Банкову на тусовки, і тепер ти розповідаєш про те, що нема. Так не, не людям треба повідомляти, що нема мільйона у військах. Зелі про це скажи. Зелі, Єрмаку скажи. Єрмак же тебе притягує на ці тусовки, вдавати там е, громадських діячів на зустрічі з Зеленським. Ну так вдавайте діячів, а чому ж ви в очі Зеленському про це не кажете? От мене оцей тип прозріння заднім числом, тобто ну, прозрінням через дупу, мене, чесно кажучи, просто харить. І, і от в Раді, коли переголосовували цей нещасний закончик, скільки таких прозрілих було? Скільки таких прозрілих? Вони вийшли з плакатиками. З плакатиками вони лазять. Покидьки.
До речі, стосовно Міндіча нещодавно, ось е, «Українська правда» написала, що оцей детектив, е, затриманий ес бе у, е, детектив НАБУ Руслан е, Магомед Расулов, був одним з ключових учасників операції з підготовки підозри співвласнику кварталу дев'яносто п'ять Тимуру Міндичу.
Так.
От і взяли його. І тримають зараз.
Так це за Міндіча. Йо, ну нема підстав його арештовувати. Тим більше, що його брехали. Його брехали. Виявилося, що ну, не поставляв його батько ні в яку Росію ніяких конопель. В Узбекистан поставляв технічне конопель.
Пере-, якщо вилупки сидять чи в ес бе у, чи ті, хто е, малював цю справу, просто переплутали на голубому глазу в силу своєї тупості Дагестан із Узбекистаном, ну то що ти, так головне, що цей Магомед Расулов ще й далі сидить у слідчому ізоляторі. Ну нема підстав його там утримувати, нема, батько не торгував з Росією, все. Що ви таке?
Тут, тут ще одна історія, яка показує е, страх, страх оцієї всієї команди е, перед е, викриттям, перед компроматом, який на них є.
Так, а, а,
Він є сто відсотків, я впевнений, тому що про це вже говорили і представники е, е, і Національного антикорупційного бюро.
так.
Дивіться, сьогодні ж ви згадали Юлію Свириденко.
Так.
Олександр Цивінський, оцей переможець конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки, має пройти поліграф. А де це записано, скажіть, будь ласка?
Вводив свою думку під це, тому що вони, вони ще позавчора відмовляли Цивінському займати посаду, на голову щось їм впало тяжке.
Ага. Давай, пройди поліграф і все, ми тебе беремо.
Ні, ні, просто, просто видно, Свириденко сказали, а в НАБУ ж встигли за цей час відкрити справу проти Свириденко про використання службового літака.
М-м.
Вона незаконно перевозила Єрмака в цьому літаку. Да, от така от мила історія. Але ж комедія в тому, що коли...
Цікаво, де?
Так от, ну, я сказав, я сказав, де, і, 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 і про е, хтиві бажання на висоті десять тисяч метрів.
В якій частині літака?
Але е, мова про інше. Якщо Свириденко на голубому глазу сидить і розповідає, що е, е, Цивінський повинен пройти поліграф,
З якого дерева він має пройти вам поліграф? Ви хто взагалі?
перед тим, як проходити поліграф Цвілінському, цей поліграф повинна, повинна пройти сама Свириденко.
Ви його на роботу берете? А ви хто такі?
В, в, по суті, вона мала би для початку під, е, саме під е, е, поліграф е, пройти аналіз на знання закону про призначення керівника БЕП.
Тому що вже, будучи на посаді, вони порушили кілька разів закон про призначення керівника БЕБ. Кілька разів. Це вже, це вже тупа відмазка. Їх уже отхлістали по, по морді е, сраним веником. Е, і е, <coughs> вони зараз розповідають нам <coughs> про поліграф. Так проведи он поліграф спочатку з Зеленським, зробіть, потім з Єрмаком, <coughs> потім зі Шмигалем зробіть поліграф, а потім уже буде.
Перед тим, як е, затверджувати на посаду. А ви людину, яка ви, е, виграла конкурс, ви конкурс виграли, ви хоч знаєте, що таке конкурс? Ви приймали участь в конкурсі? Ви примазалися. При всій, е, е, при, при всьому відношенню до Зеленського, ви до нього примазалися, і зараз ви людині, яка пройшла конкурс в комісії незалежній, ви йому пропонуєте пройти для вас поліграф, а ви хто?
По-перше, так Свириденко бикує, тому що їй наказав бикувати Зеленський. Тобто вони вирішили бикувати, вони точно знають. У нас же ж трапився днями ще один прецедентик. Олена Дума. Тільки Зеля кончик, тільки Зеля підмахнув, Олена Дума на другий день буквально звільнена.
О, а що сталося?
По-моєму, тільки вісім об'єктів із АРМи за час її керування було передано структурам, афільованих із чоловіком Стефанішиної. Це конфлікт інтересів чи не конфлікт?
Угу.
Стефанішина.
Але ми її пошли, але ми її відправимо послом в Сполучені Штати.
Ну так.
Їм, їм це проканає, вони таких люблять, я так розумію.
Ну, Штати будуть дуже задоволені, що в них приїде чоловіка із е, корупційним шлейфом.
Дуже.
Та їх,
Ви взагалі вони думають про імідж держави, про те, що ну там же ж вони ж промоніторять ситуацію.
ну, вони приходили у владу, щоб згноїть все, щоб, щоб Україна в уяві європейців була исчадієм ада. Тобто це їх завдання. За це, під це в них вливали гроші. Якщо хтось забув, що виборча кампанія Зеленського велася на кошти сидільців московських, і якщо хтось забув, хто привозив гроші, наприклад, від Сівковича на виборчу кампанію Зеленського, то хіба це не предмет розслідування С Б У? Що ні? Точно?
Як цікаво виходить, правда? Тобто у нас дивовижна зараз ситуація. Війна, по суті, переключила увагу силовиків на, на війну, і політична вертикаль просто недосяжна для спецслужб. Тільки для тих, на яких вкаже Зеленський. Так просто треба нагадати Службу безпеки, що вона Служба безпеки не Зеленського, а держави України. Служба безпеки України, не Зеленського. І що є, в принципі, ну, виконувати незаконні накази керівництва, а таких наказів було море. Я думаю, що по війні, при зміні керівництва, при відставці Зеленського піде просто вал рапортів офіцерів, яких, починаючи із наказу про розвоз, ну, про мобілізацію від імені Міноборони всіх опонентів Зеленського політичних.
А що такого не відбувалось, пане Володимире, в дев'ятнадцятому році, коли масово почали офіцери звільнятися з роботи з, е, і е, закривати свої контракти і масово звільнятися з роботи, коли е, скоротили забезпечення військ, виплати е, скоротили військам, е, та все почали скорочувати.
Так от,
Почалися масові звільнення. А з, з ким? З ким іти? З ким працювати?
а нагадаю ще одну історію. Пригадується, з приходом Зеленського дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік рівень зарплати в військах просто був заморожений. Десь на, на по-моєму, дванадцять тисяч гривень. Ну, в районі там трьохсот доларів чи чотирьохсот тоді виходило. Але ж касирка на касі в звичайному супермаркеті на той час вже отримала шістнадцять тисяч. Касирка – це вважається проста, не дуже кваліфікована робота і масова. А військово, військовий спеціаліст раптом завдяки зусиллям Зеленського став отримувати менше. Ну, тобто ідея була звільнити з військ максимальну кількість людей. Вони звільнили сорок тисяч людей з армії. сорок тисяч спеціалістів кваліфікованих звільнили. І зараз вони ж під закончик про повернення прав е, САП НАБУ, вони ще проголосували бюджет на Збройні сили. Вони розповідають, що вони зараз попіднімають зарплати в тилу.
А хіба вони не довели ситуацію, коли в тилу військовослужбовці двадцять тисяч гривень отримують? Це зараз знову менше.
Ну, так. Зарплата солдата двадцять тисяч гривень.
Так, ні, так, так справа в тому, що знову на касі некваліфікований працівник, касирка отримує більшу суму, ніж військовослужбовець.
Та зараз за тридцять, за сорок не сядуть працювати в магазин.
Зараз, зараз нестача робочої сили, зарплати виросли, але що від того купівельна спроможність покращилась? Чи доходи людей?
Ну, от я зараз процитую звіт Національного банку, інфляційний звіт за липень двадцять п'ятого року. Ось остання інформація ось.
Так.
А, ціни на продовольчі товари в Україні за останні роки зблизилися з рівнем в країнах Є С.
Так.
Українські ціни вже перевищують показники країн-сусідів, зокрема Румунії, Словаччини і Туреччини. Є дані. Відкрийте, друзі, подивіться.
Ну, все, все, Туреччина недорога в силу клімату і, ну, такої динамічної економіки, хоча там інфляція висока дуже. Але, наприклад, Словаччина, Угорщина і е, Польща, вони дотуються, і Румунія, бо, ну, фермери дотуються. І молочка польська в нас продається дешевше, ніж наша. Але ж ми не просто по цінах вилізли. Ну, молочка тільки за, в цьому році виросла на двадцять чотири відсотки. Загалом протягом року від, по-моєму, до п'ятдесяти п'яти процентів. Хліб до ста десяти процентів виріс вдвічі. Е, ну, в основному продукти харчування вдвічі здорожчали. Там є деякі сезонні коливання, але, але подивімося зараз, наприклад, на молокопродукти літо, сезон. Ага. Молокопродукти по ціні зими продаються. Це велике досягнення, неймовірне досягнення Володимира Олександровича разом з його Гетманцевим. Тобто вони вже зачмирили виробників до, до такого рівня, а ще, якщо врахувати, що найближчим часом полізе вгору електроенергія, ціна, вода, комунальні послуги, то і вартість продуктів зросте, знову зросте. Тільки електроенергія здорожчає, пальне здорожчає, нафта, зразу зростають е, і продукти харчування. Тобто вони нахазяйнували рівно скільки, що зараз, ну, я дивуюся, скільки коштує, наприклад, е, ну, от зараз сезон, коли сливи, це такий найдешевший продукт, та кілограм слив півтора долара коштує. Кілограм полуниць, до речі, в сезон коштував в середньому в супермаркетах і в Києві двісті гривень кілограм. Ну, де, десь, може, сто вісімдесят гривень. Це трошки, трошки біля п'яти доларів.
В Каліфорнії, по-моєму, два долари коштує полуниця кілограм.
Ох, пане Володимире, отака у нас сьогодні п'ятниця, такі близнюки у нас.
Та нормально, оце дуже ж мені хочеться, щоб Свириденко на пару проходила е, поліграф.
Угу.
Дуже.
Цікаво, що він показав би, той поліграф. Тут, ви ж розумієте, тут же ж, тут же вся сіль в питаннях, які будуть ставитися.
Так,
А хто формує ці питання? <laughs> Оце.
ну, мені, я, я б навіть е, у Свириденко і не питав би, так би мовити, ну, такі питання, які збуджують уяву і, і приплив крові в мозок і в інші частини. Я б її просто запитав, е, ну, базові, базові, так би мовити, новели закону про Бюро економічної безпеки і про е, ну, можливість уряду впливати на призначення е, керівника БЕБ.